Привіт! Сьогодні хочу поговорити про психологію ринку. Її розуміння дасть вам можливість вірно трактувати поведінку ціни та робити правильні інвестиційні висновки. Будуть змінюватись ринки, появлятися нові інструменти, але психологія людей не міняється. Людьми завжди будуть рухати емоції, а що найбільше стосується ринку, то це жадність і страх. І докази цьому – дослідження, яким уже майже 100 років. І те, що у них описано тоді, все те ж саме відбувається на ринках у сучасності. Про це ми поговоримо далі. А саме цікаве, що своєю психологією люди малюють типові ринкові моделі, які неважко розпізнати, так як вони майже дзеркально одинакові. Тож я рекомендую додивитися це відео до кінця. Інформація буде і корисною, і цікавою. Ми розберемо теорію, звідки йдуть її витоки і чому вона працює. І, звісно ж, розглянемо реальні приклади. І ви точно зможете ясно використовувати цю інформацію при інвестуванні. Хочу почати з такого поняття, як рефлексія ринку. Вперше про це написав Джордж Сорос у своїй книзі «Алхімія фінансів». Теорія рефлективності умовно описується так. Людська поведінка визначається не реальністю, а суб'єктивним уявленням про неї. Я не буду занурюватись глибоко у теорію, бо це не є ціллю даного відео, а просто розкажу про загальний висновок цієї теорії. Ринком рухають тільки очікування щодо його майбутнього, але аж ніяк не реальний стан справ. Ось як графічно показав і роз'яснив Сорос цей ефект. На графіку показана ціна активу і реальна дохідність на акції. Тут дуже гарно показана рефлективність ринку. Розберемо графік. На початковому етапі АБ нова позитивна тенденція на ринку не проглядається. Потім настає період прискорення, коли тенденція починає визнаватися учасниками ринку та підкріплюється позитивними очікуваннями. Далі йде тестування тенденції, чи відповідають очікування до реального стану справ CD. Якщо у цей період тестування проходить успішно, то переконання учасників та їх упередженість зростають і більше на них не впливають навіть реальні погіршення доходів DE. Розрив між очікуваннями та реальністю стає ширшим EF, доки не настане момент істини, коли реальність більше не витримає перебільшених очікувань. І упередженість визнається як така, точка F. І настає період сутінків, коли люди продовжують грати в гру, хоча вони більше не вірять в неї. FG. Зрештою, точка перетину G досягається, коли тренд повертається вниз і ціни втрачають свою останню підтримку. Це призводить до катастрофічного прискорення цін вниз GH, які люблять називати словом крах. З часом песимізм закінчується, прибутки стабілізуються, а ціни дещо відновлюються HI. До речі, саме використовуючи цю теорію, Джордж Сорос заробив мільярд доларів на краху фунта стерлінгу, причому за один день. Цю ідею дуже гарно підтверджують слова видатного британського економіста Джона Мейнарда Кейнса, які він сказав ще у 30-х роках минулого століття. Ринок може залишатися ірраціональним довше, ніж ви можете залишатися платоспроможним. Наступний крок – це наші емоції. Вони працюють проти нас. Ми впевнені у активі, коли він активно росте. І чим вище, тим наша довіра міцніше. І навпаки, чим глибше падає ціна активу, тим більше у ньому розчарування. І чим далі вниз скочується ціна, тим більше зневіра. Тому інвестори вкладають найбільше коштів у самій верхній фазі ринку і продають у самій нижній точці. Це все наші емоції. І, до речі, саме тому так добре працюють індикатори, засновані на реверсивній психології, такі як індекс жадності і страху чи опитування інвесторів. Чим більша маса учасників ринку впевнена, що він буде рости, тим більша ймовірність його падіння, і відповідно навпаки.
А тепер можна склати докупи рефлексивність ціни та емоції. І у нас вийде, я не побоюсь цього слова, інвестиційний грааль. Є вже готовий красивий графік, який об'єднав ці дані. Графік починається із недовіри. Це звичайна емоція, коли після ведмежого ринку з'являється новий тренд. Це, скоріше за все, починається з того, що продавці закривають свої короткі позиції. Деякі досвідчені інвестори можуть зайти на таких ранніх стадіях, але аматори залишаються осторонь, можливо, на основі минулого досвіду або недостатнього знання про нього. Далі починається стадія надії. Після початкового підвищення ціна досягає моменту тимчасової консолідації та відновлення. Деякі інвестори починають вважати, що актив має потенціал до росту. Тут ми бачимо, що люди, які пропустили вхід на першій стадії, потрохи заходять в позиції. Ця фаза, як видно на діаграмі, є період накопичення того, що станеться далі. Далі йде фаза оптимізму. У міру того, як ринковий імпульс набирає обертів, все більше і більше інвесторів поспішають на ринок, щоб заробити. У цей момент вони сповнені оптимізму. Цей етап задає темп етапу буму, оскільки він часто отримує висвітлення у ЗМІ. Наступний етап – це віра. На цьому етапі ринок активно висвітлюється в ЗМІ. І всі про це говорять. Саме тут більшість людей потрапляє на ринок через ФОМО, так званий страх втратити можливість. Ця фаза зазвичай супроводжується постійним зростанням, оскільки на ринку з'являється все більше і більше покупців. Тут інвестори починають рекомендувати актив родичам і друзям, щоб вони не втратили таку унікальну можливість заробити, що ще більше породжує масовий оптимізм. Кульмінацією росту є ейфорія. Ця фаза супроводжується екстремальними рівнями цін, але обережність учасників ринку просто забути. Інвестори та ЗМІ використовуватимуть будь-які показники та знаходити нові оцінки, щоб виправдати безперервне зростання. Тут і вступає в дію теорія більшого дурня. Незалежно від того, як зміняться ціни, завжди знаходяться покупці, які готові купити актив за будь-яку ціну. За ейфорією йде самовдоволення. На цій фазі імпульс ринку зупиняється, а потім відбувається відкат. Однак незабаром після цього відкату йде невелике підвищення, що створює враження продовження тенденції. Трейдери все ще тримаються на своїх позиціях, чекаючи продовження тенденції, думаючи, що це лише тимчасове відновлення. Чого вони тут не розуміють, так це того, що ринок вичерпав свій рух і готовий до розвороту тренду. А далі йде тривога і заперечення. На цьому етапі розумні гроші завершать фіксувати прибуток і продавати позиції, оскільки вони звертають увагу на попереджувальний знак про те, що ринкова бульбашка ось-ось лопне. Але роздрібні інвестори все ще думають, що ринок відновиться. І завершиться цикл панікою, капітуляцією, гнівом і депресією. Ці останні етапи ринкового циклу супроводжуються сильним падінням ринку. У цій фазі бульбашка остаточно лопається. Ціни на актив падають швидше, ніж вони зростали. Трейдери та інвестори стикаються з вимогом маржі та зниження вартості їхніх позицій. Багато хто капітулює і ліквідує свої позиції. І все це супроводжується гнівом і депресією. А далі все починається спочатку. Є ще схожий графік від доктора Жона Пола Родріго. Він описав психологію ринкового циклу з іншої сторони. Він провів титанічну роботу, дослідивши 500-річну економічну історію, і зробив висновок, що незважаючи, що кожна конкретна ситуація відрізняється, але завжди є спільні риси. Давайте я коротенько опишу результати його дослідження. Він поділив цикл на 4 фази.
Перша – це невидима фаза. Ті, хто розуміє нові фундаментальні принципи, усвідомлюють, що з'являється можливість для значного підвищення курсу в майбутньому, але із високим ризиком, оскільки їхні припущення поки що не підтверджені. Тому так звані розумні гроші інвестують в клас активів тихо і обережно. Ця категорія інвесторів, як правило, має кращий доступ до інформації та більшу здатність розуміти ширший економічний контекст, який може викликати ріст вартості активів. По мірі того, як розумні гроші починають краще розуміти, що основи добре обґрунтовані і що цей клас активів швидше за все зазнає значних переоцінок у майбутньому, створюються все більші і більші позиції. У цій фазі ціни поступово зростають, але часто залишаються непоміченими для роздрібного інвестора. Друга фаза називається обізнаність. Багато інвесторів починають помічати імпульс, приносячи додаткові гроші в актив та підштовхуючи ціну догори. Нерідко може мати місце короткочасна фаза розпродажу, коли деякі інвестори, заробляючи свої перші прибутки, фіксують їх. Саме на цьому етапі активом починають цікавитись інституціональні інвестори. А на пізніх стадіях цього етапу ЗМІ починають помічати позитивні повідомлення про те, як цей новий бум приносить користь економіці, створюючи багатство. На ринок входить все більше неосвічених інвесторів. І починається етап під назвою манія. Усі помічають, що ціни зростають, і публіка підхоплюється цією інвестиційною можливістю всього життя. Покупці починають мислити лінійно, вони починають вважати, що ціна буде рости вічно. Однак ця фаза стосується не логіки, а значною мірою психології. Надходять більші потоки грошей, створюючи ще більше очікування та підштовхуючи ціни до неймовірних рівнів. Чим вища ціна, тим більше інвестицій надходить. Поки відбувається це божевілля, розумні гроші, а також багато інституційних інвесторів, тихо витягують і продають свої активи. І завершальний етап – це здування бульбашки. Звичайно, настає момент прозріння, і всі приблизно одночасно розуміють, що ситуація змінилася. Впевненість і очікування стикаються із зміною парадигми, не без фази заперечення. Картковий будиночок руйнується під власною вагою, і ті, хто спізнюється, зазвичай це широка публіка, залишаються з активами на руках, які знецінюються, тоді як розумні гроші давно витягнуто. Ціни падають зі швидкістю набагато швидшою, ніж та, яка надувала бульбашку. Багато власників активів із надмірним кредитом збанкрутують, викликаючи додаткові хвилі продажів. Існує навіть ймовірність того, що оцінка буде нижчою за довгострокове середнє, що означає значну можливість покупки. Однак широка громадськість на даний момент вважає цей сектор найгіршою інвестицією, яку можна зробити. Це час, коли розумні гроші починають купувати активи за низькими цінами. А ще 100 років тому такий же графік накреслив легендарний трейдер Jesse Livermore. Описувати його я не буду, так як логіка абсолютно така ж, як і у попередніх дослідженнях. Моя ціль показати, що таких досліджень психологічної поведінки інвесторів є багато, і результат у всіх них майже однаковий. По теоретичній частині, думаю, тепер вам все зрозуміло. А тепер давайте подивимось на реальні графіки і типу поведінки ціни зі сторони психології. Почнемо зі срібла за 1977-1981 роки. Чітко видно, у закритій фазі боковий непомітний рух ціни. У фазі обізнаності ринок починає жвавіше рухатись, а у фазі манії починається експоненціальний ріст. Ну а після починається здування бульбашки, ще швидше, ніж ріст ціни. Те ж саме срібло, але вже у 2000-х роках. Тут та ж сама картина. Спочатку непомітний ріст, далі росте волатильність і курс, і далі манія. Після неї стандартна, курс на актив зливається.
Наступний графік – це графік ціни на нафту. На графіку легко помітити усі чотири фази. Кожен графік виглядає по-різному, але у загальному поведінка людей не змінюється. Навіть на такому класичному інструменті, як пшениця, повністю та сама поведінка. А на найпопулярнішому активі біткоїні така бульбашка була уже 5 разів за час його короткого існування. Ось як це виглядало останнього разу. Тобто за всю історію існування фінансових ринків все завжди однаково. І в цьому є логічне пояснення. Ринки малюють на графіках психологію її учасників, а люди не міняються. Тому важливо розуміти емоції, які впливають на учасників ринку у різні етапи ринкового циклу. Так ви зможете заздалегідь спланувати, що робити. Аналізуйте поточний стан ринку та дії розумних грошей. Саме це є шлях до успішного інвестування. Тому що, проводячи такий аналіз, ви чітко бачите, коли набирати позицію, а коли розвантажувати. А якщо є досвід, то можна навіть відкривати короткі позиції. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі у нових випусках.